Добрий день. Сьогодні 18 вересня 2024 року. Деякі осінні грушки тут вам і сам зрівняю і зніму. Дельбарью. Просто вже іншу не хотів розрізати. Це ось добавка була до відео. І також Талгарська красуня. Мадам Бале ще осталась, декілька штук. Конференція ще є. Ніколай Крюгер. Не знаю, з якої почати. Ну, талгарська. Тут кислиночка така приємна. Зараз ми почнемо. Ніколай Крюгер. Масляниста, соковита дуже. Зараз все надрізаємо. Ця вже перестигає конференція. Ще Конкорд, ну він ще не дозрів. Ой, конференція перестигла. Ну та нічого. Трошки вона, ну, з цієї сторони обріжу нормально. Дуже соковита. О, тут нормально. Так, талгарська красуня, хрустка, солодка. Ну, цей плід недостатньо соковитий. Дельбарью. Соковита, масляниста, ще така не зовсім масляниста, ще трошки вона б якби полежала, була б краще. Так, ну мадам Бале тут уже, а вона це плодик, якби то пізніше щось дозрів, вже аж навіть прив'яв трохи. Вологість там, де зберігаю, недостатньо. Так, ну що, Ніколай Крюгер. Соковита масляниста, блищить сок. Приємний солодкий смак із такою оригінальною кислиночкою, приємною. От серед цих тут кислиночка така сама ощутима, але смачна. Так, що далі? Талгарська я недавно пробував. Просто солодка, хрустка. І, як на мене, малувато соку, ну дуже солодка. Давайте Дельбарью. Теж соковита, масляниста. Що тут по запаху? Приємний грушовий аромат такий. Трошки інший. Так, Дельбарью. Так, теж непоганий аромат, непоганий запах. Масляниста.
Тане в роті. Теж така легенька кислиночка. Як здається, мені трішечки тут більша кислиночка в Ніколаю Крюгерові. Так, Мадам Бале, але вона щось, цей плід трошки прив'яв, теж соковита. Тут кислиночки немає, просто солодка. Трошечки прив'яв плід. Недостатня вологість зберігалась. Достойна грушка. Конференція соковита, масляниста. Теж кислиночки немає. Аромат другий, як в Мадам Бале. Такі грушки. Кожна по-своєму смачна. Ну, Талгарську, звісно, уступає. Трошки нічого в нього ні такого якби особливого нема, просто солодка, хрустка. Мені більш подобається просто маслянисті груші. Чого так? Чого й так я й кажу. Ну що, такий огляд по грушах. Що смачніше, я не знаю. І Дельбарью, і Конференція, і Ніколай Крюгер, і Мадам Бале, кожна по-своєму смачна. Касаємо от тієї кислиночки такої. Тут вона така невелика, ну вона серед усіх цих тут найбільша, якби. Але не така. Кислинка тільки підчоркує смак, підкреслює смак і, ну, в общем, не хуже вона від цього. Дельбарью тут теж кислиночка легесенька є, ну, в крайньому случаї в цьому плодикові. Це просто солодка, просто солодка, і це просто солодка. Ну, от, в принципі, як на мій смак. Мабуть, все-таки оце Дельбарью, Конференція, Мадам Бале. І чуточку менше мені подобається Ніколай Крюгер. Ну і на третьому місці Талгарська красуня. Я зараз ще раз. Та не сказав би я, що менше вона подобається. Тоже таку грушку іноді хочеться з'їсти, щоб була така кислинка приємна. Ну, на цьому все. Оси вже тут літають. Всім миру й добра.